Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося, по-перше, експортувати з Excel таблиці в бази даних Access, також робити випадні списки в Access та пов'язувати усі таблиці за допомогою зв'язків. Першим завданням у вас є створити таблицю посади в Excel. Це, я думаю, ви вмієте робити. Сама проста таблиця, її треба просто набрати. Ніяких обчислень виконувати тут не потрібно. Але особливістю є те, що ми бачимо заголовок. Далі оці вміст окладу, це у мене, якщо я натисну формат клітинок, то я бачу, що це у мене грошовий тип даних. І тут відповідні записи є. Закриваю цю таблицю і переходимо до експорту. Для того, щоб експортувати таблицю Excel в бази даних, мені потрібно перейти в меню «Зовнішні дані», обрати нове джерело даних з файлу та вибрати Excel. У цьому вікні мені потрібно вибрати огляд та вказати шлях до мого файлу посади. Далі є три меню. Я можу імпортувати дані джерела до нової таблиці в поточній базі даних, додати копію до записів у таблиці певній, або підключити до джерела даних за допомогою створення пов'язаної таблиці. Що це означає? Це коли будуть внесені зміни і збережені в таблиці Excel, ці зміни ж також оновляться і в базах даних наших. Давайте натиснемо останній пункт меню ОК. Ми бачимо, що в нас експортувалася ця таблиця, але тут особливістю є те, що треба вибрати галочку. Перший рядок містить заголовки стовпців. Тут я натискаю «Далі», і зараз мені пропонує назвати нашу таблицю. За завданням у нас ця таблиця має називатися «Посади». Так, і ми бачимо, що ось наша таблиця збереглась, я її розширю. Так, і якщо подивитися в режимі, не можна змінити. Ну окей, хорошо. В вихідній базі даних, бачите, хочеться, щоб я її змінила. Тобто є у мене таблиця, вона в Excel. Так, е, наступний, наступним завданням у мене є створити в Excel табличку, яка називається «Код доплати». Ось вона. Е, також у ній є заголовки і набраний текст. Цю таблицю мені треба також імпортувати в базу даних, але без зв'язку. Тобто, якщо попередню таблицю я буду вносити зміни, то вони будуть відображатися і в базі даних, то ця буде експортуватися як нова таблиця.
Для цього мені також потрібно перейти в зовнішні дані, нове джерело даних, вибрати з файлу Excel, вказати ж е, нашу таблицю доплати, вона у мене на робочому столі, і обираю я тут перший пункт – імпортувати дані джерела до нової таблиці в поточній базі даних. Окей. Ми бачимо, що мені тут потрібні і заголовки також. Натискаю Далі. І е, що мені потрібно, як його підписати? Зараз я доплати, так? Далі дозволити Access додати первинний ключ. Ну, хай свій додасть первинний ключ, і цю таблицю я підписую як доплати. Готово. І ось ви бачите, я імпортувала таблицю доплати, але вона в мене йде як таблиця бази даних. А ця таблиця посади відрізняється, тобто навіть візуально вони відрізняються. Ну і тепер перейдемо до завдання, де нам потрібно зробити випадний список. У таблиці «Анкета», відкриваємо її, нам потрібно для поля «Освіта», ось воно, це поле «Освіта», створити фіксований спис, список з е, ну, відповідними науковим ступенем, вища освіта, спеціальна і так далі. Але е, суть в тому, щоб це, ці значення не вводити вручну, а щоб вибирати їх з випадного списку. Е, для цього я можу перейти в режим конструктора, вибрати пункт «Освіта», і ось тут я можу обрати, потрібно обрати майстер підстановок. Далі я самостійно введу потрібні значення, і тут в стовпці я маю написати, написати, написати освіту е, на науковий, науковий ступінь, далі науковий ступінь, вища, вища, середня, середня, спеціальна, середня, середня. Так, і середня. Далі, е, який підпис потрібно використати? Ну, освіта, так, хай воно і буде. Готово. Зберігаємо.
Та переходимо в режим подання таблиці. І ми бачимо, що в освіті в випадному списку у нас з'явився, і ми можемо вибирати тут різні типи освіти. Треба їх вибрати всі, для того, щоб можна було виконувати поперед, ну, наступне завдання. Також у, потрібно створити нове поле «Відділ» у таблиці «Працівники». Це я зберігаю. У таблицю «Працівники» мені потрібно створити нове поле «Відділ», де можна буде вибирати також із випадного списку е, три значення – юридичний, інформаційний та кадрів. Це також можна зробити простішим способом. Я обираю тут класнути, щоб додати. Далі обираю підстановка та зв'язок. Так само я введу потрібне значення самостійно. І тут пишу в стовпці юридичний, далі інформаційний та кадрів. Це поле у мене буде називатися відділ. Натискаю «Готово». І ось далі я можу обирати і заповнювати е, різні так, типи. Потрібно заповнити до кінця, для того, щоб можна було спокійно виконувати наступні завдання. Наступним завданням у нас є створити у таблиці «Працівники», ось таблиця «Працівники», у полі «Посада» також випадний список, але потрібно цей випадний список, щоб не самостійно набирати, а вже в нас є експортована таблиця посади, щоб звідси, з цієї таблиці Excel, бралися посади і створювався випадний список. Для цього я переходжу в режим конструктора, в полі «Посада» я замінюю на майстер підстановки і вибираю тут поле підстановки має отримати значення з іншої таблиці або запиту. Так, далі. Далі мене цікавить таблиця посади. І звідси я буду, ось дивіться, я обираю тільки посади. Далі, тобто за допомогою стрілочки я перемістила вибране поле в це пусте віконечко. Обираю далі. І е, записи можна сортувати. Далі, ми, ну, тобто мені не треба їх сортувати, хай воно так і відображається, як є. Е, ось перелік спеціальностей, посад, які ми будемо експортувати. Далі. І е, поле у нас і залишається. Так, посада, готово. Так, зберегти таблицю. Зберігаємо. І переходимо в режим подання таблиці. І тепер бачимо, що в нас Е, ці <laughs> посади, так, можна вибирати із випадного списку, який пов'язаний із таблицею посади. Заповніть їх, будь ласка. Наступним завданням у нас є змінити код доплати на випадний список також, але щоб було не просто нуль один, нуль два, а щоб і зрозуміло було, що це за код доплати. За що він, так? Перейдемо в режим конструктора, та там, де код доплати, ми оберемо майстер підстановок. Також ми будемо брати ці, ці відомості із таблиці, яка називається доплати, яку ми перед цим експортували з Excel. Ось вона, ця таблиця доплати, я її обираю, натискаю далі. І мені потрібно вибрати тут вид доплати, тобто, щоб коли я набирала, я розуміла, за що, і коефіцієнт доплати. Два пункти я тут обираю, натискаю далі, сортувати мені не потрібно. І ми бачимо, що вид доплати та коефіцієнт будуть добавлені. Готово. Код доплати так і залишається. Готово. Зберігаємо. Переходимо в режим подання таблиці. Та ось тут уже там, де код доплати, ви бачите, що в мене не просто стоїть нуль один нуль два, а вже буде стояти, ну, тобто за що, але воно буде пов'язано також із числовим значенням кількісним, так, відсоток доплати. І останнє завдання у нас потрібно пов'язати таблиці. Для цього, для того, щоб створювати зв'язування таблиць, так, збережу, закрию все, потрібно закрити всі таблиці, перейти в знаряддя праці бази даних, натиснути кнопочку «Зв'язки». Тут у нас вже є певні зв'язки, таблиці посади із таблиці працівники пункт, стовпцем посада. Це ми зробили при імпортуванні таблиці, пов'язали її. Але для того, щоб, тобто в нас є таблиця посади, вже є, таблиця працівники є, нам потрібно додати таблицю анкети, я просто її перетягую, таблиця доплати перетягую. О, ми бачимо, що доплати ідентифікатор пов'язаний з кодом доплати. Далі у нас ще тут немає таблиці надбавки, я також її перетягую. Для того, щоб створити, давайте я покажу, код працівника і, і працівник, код працівника із кодом, із ідентифікатором, так, тут не перейменовано, мені потрібно перетягнути з таблиці, я от на таблиці анкети, я затиснула, затиснула кнопку мишки і перетягую е, на таблицю працівники в ідентифікатор. От у мене з'явилося вікно редагування зв'язків. Тобто я тут показую, що код працівника я пов'язую з ідентифікатором. Тут мав би бути написаний також код працівника, але це не важливо.
Далі тут можна обирати забезпечення цілісності даних чи ні. Коли ми вибираємо забезпечення цілісності даних, це коли я вношу зміни в одну таблицю, мені треба, щоб вони змінювалися і в іншій. Натискаю «Створити», і ми бачимо, що наша таблиця ну, пов'язане одне значення з іншим. І таким чином вам потрібно пов'язати за схемою, яка вказана в завданні, всі оці зв'язки створити. Якщо ви неправильно створили зв'язок, то його можна виділити кнопкою мишки та натиснути кнопочку Del. І таким чином ви їх видаляєте. Дякую за увагу, до побачення.